Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling.
В матчі із цим суперником колектив Владислава Бонзіка Денон набратиме свої перші бали в цьому сезоні. Дещо повторити ось той сценарій. Ну зараз від Лідерс атака. Є удари з правої. Від Зараз він у центрі не поступається Тимур Шумаков, але ще атака триває.
Пономаренко.
Рембеза входить в центр, небезпечно гол. Лідерс на п'ятій хвилині веде. Рахунок відкрито. Номінальні господарі вириваються вперед. І Олександр Рембеза, одинадцятий номер, забиває цей м'яч, друзі, один нуль. Лідерс Денон класно взяв на себе ініціативу в цій результативній атаці. Олександр Рембеза, стартуючи із правої бровки. Щоправда, від Артема високо трохи м'яч ішов, і незручно було приборкувати другий гол. Натомість другий гол при своїй атаці організує Лідерс. Шоста хвилина, два нуль на користь колективу Ярослава Коваленка. І це знову Олександр Рембеза, одинадцятий номер. Дубль від нього упродовж якоїсь хвилини. На п'ятій та на шостій ці свої два м'ячі. Бонзяки він у бровку. Жвага далі втрачає Пономаренко. Пономаренко проскочив двох і над голкіпером намагання запустити Артема Горілого. А от минулого туру як вдавалося перекидати Владислава Сиротюка. Давайте пригадаємо Олександру Пономаренку. Один із ще одна нагода у Володимира Живаги. Проходить закидання, класно приймає. Рембеза демонструє перехоплення. І викотив він. Удар, гол забиває, друзі, Владислав Вітковський. тринадцята хвилина, три нуль на користь Лідерс. Владислав Вітковський, дев'ятка, автор цього взяття воріт. Ось він, дебютний гол для Владислава Вітковського за Ф К Лідерс у нашому змаганні.
Половину Антоненко. І з центру партнер переводить м'яча лівіше, старшу, е, даруйте, даруйте, стартує, стартує і віддає Живага. І виходить завдяки цьому на чужу половину колектив номінальних господарів. Центром пас. І повертає одинадцять. Прекрасний розіграш від Лідерс. Класна взаємодія на чужій половині. Це приносить ще один. Ще один забитий м'яч Лідерс. чотири нуль. чотирнадцята хвилина, Лідерс Денон чотири нуль. Рахунок. Куплевацький. Роман вже хет-трик робить. одинадцятий номер колективу Ярослава Коваленка. Так занадто сильно відправляв м'яча Віталій. Олександр Пономаренко ділиться. Удар по воротах. Ближній пробиває Роман Старшинін. Ярослав Бондаренко. Поперечна передача. Випередив Коваленко адресата Краснянського. Ще й відповідає Лідерс. Пробиває Карена Ракель. Живага. Йому вдається забрати м'яча у Вітковського. Далі. Далі, друзі, фол. З боку дев'ятого номера колективу Лідерс. Владислав Вітковський. Обікрадає його суперник. І Вітковський з фолом, арбітром. Ну і своєю мірою через ті дві жовті картки. Аракелян прибирає Чечеркозу тим часом. Аракелян, ще один момент у нього виникає. Перед штрафною зоною, вже в штрафній зоні. Обігрує. Апелював Пономаренко стосовно гри суперника. А зараз, зараз момент Куплевацький. Де нам організує. Веремчук. Іде повз Шумакова, Веремчук. Пономаренко, Пономаренко. І вже із правої ноги Краснянський виконає. Отже, дабл пенальті забиває Віталій Краснянський. Здорово він реалізує цей момент із призначеним десятиметровим ударом, але Поляков запирав. Врешті, який в більшості підходів забирає Вадим Поляков, друзі, навіть від номера двадцять вісім від його ноги м'яч вискочив аут. Обігрується на фланзі вдало, і це призводить до шансу вже оформити Куплевацький. Демонструє перехоплення на чужій половині. Краснянський. Краснянський. Біля стійки м'яч проскочив Келян. Старшинін на газоні. Апелює він. Продовжиться атака. Олександр Рембеза. Аракелян. Аракелян не переграти гол. Порозуміння виникає саме між дев'яткою та одинадцяткою Денона. Владислава Вітковського на власній Максим Чечерко за м'яча підхоплює. Грає направо. Антоненко знову низом у ближній. І знову гол. Пройдено було ним Аракеляна. Одержить м'яча Шумаков. Тимур пробиває з правої в ближній кут. Переводить голкіпер. Бонзік. Розіграє. Кутовий через коло централь.